Доброго дня, малята! Пропоную зараз погратися в математичні ігри. Згадаємо спочатку геометричні фігури. Що це за фігура? Так, це квадрат. Якого він кольору? Блакитного. Це блакитний квадрат. Що це за фігура? Так, це коло. Якого воно кольору? Червоного. Це червоне коло. Що це за фігура? Так, це трикутник. Якого він кольору? Жовтого. Це жовтий трикутник. А це що за фігура? Молодці, це овал. Якого він кольору? Жовто-гарячого. Це жовто-гарячий овал. Що це за фігура? Прямокутник. Якого він кольору? Так, зеленого. Це зелений прямокутник. Ось червоне коло, жовтий трикутник, жовто-гарячий овал, зелений прямокутник, блакитний квадрат. Коло яке? Коло перше. Червоне коло перше. Трикутник який? Трикутник другий. Жовтий трикутник другий. Овал який? Третій. Жовтогарячий овал третій. Прямокутник який? Четвертий. Зелений прямокутник четвертий. Квадрат який? П'ятий. Блакитний квадрат п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз порахуйте коло. 1, 2, 3. Скільки червоних кіл? Так, 3 червоних кола. Зараз порахуємо квадрати. Скільки блакитних квадратів? 1, 2, 3, 4. 4 блакитних квадрати та цифра 4.
Рахуємо прямокутники. Скільки зелених прямокутників? Один зелений прямокутник та цифра 1. Молодці, малята! Дуже гарно рахуєте. Рахуємо жовтогарячі овали. 1, 2. Скільки жовтогарячих овали? Так, 2 жовтогарячих овали та цифра 2. Рахуємо жовті трикутники. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки жовтих трикутників? Так, 5 жовтих трикутників. Молодці, гарно впорались. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Зимова порівнялочка». Порахуємо рукавички. 1, 2, 3, 4. 4 рукавички. Порахуємо гномиків. 1, 2, 3, 4. І гномиків 4. І рукавичок, і гномиків порівну. Тому ми ставимо знак дорівнює. Рахуємо сніговиків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 сніговиків. Рахуємо ялинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ялинок. Сніговиків менше, ніж ялинок. Тому ставимо знак менше. Рахуємо новорічні дзвоники. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 новорічних дзвоника. Рахуємо сніговиків. 1, 2, 3, 4. Сніговика 4. Дзвоників більше, ніж сніговиків. Тому ставимо знак більше.
Рахуємо новорічні віночки. 1, 2, 3. Три новорічних віночки. Рахуємо ялинки. Одна, дві, три, чотири. Чотири ялинки. Віночків менше, ніж ялинок. Тому ставимо знак менше. Молодці, мої малята, дуже гарно впорались. До нових зустрічей!